Нахабна, зухвала, брехлива, злодійська судить патріота України Юрія Павленка Хорта. А в його особі вона судить майбутнє України. Тому що казали раніше, що діти наше майбутнє, молодь наше майбутнє. Отже, сьогодні корупційна влада лапами свого неправедного суда судить патріота, молоду людину, тобто майбутнє України.
Як можна зрозуміти Коровія, який висунув на голову обласної ради Олійника, який був злочинцем сьогодні 2 роки тому назад? Як можна зрозуміти Соколова, який в порушення всіх виконує команду, і дитина сидить вже другий рік в суді? Як можна зрозуміти тих суддів Кучевського, який чисте організаційне питання не може вирішити? Нема судового рішення, яке набрало законної сили, щоб утримати Юрія Павленка 2 роки в тюрмі.
Це якийсь жах! Це просто жах! Наш губернатор, якого призначив оцей порох, я іначе не можу назвати, нічого для цього не робить. Вони тільки піаряться, кладуть живі квіти на ті пам'ятники, які ми відвоювали.
Хто до влади нас привів, я вас кину в яму. В президенти я пішов, як велів Обама. Буду чесно їм служити, знаю, що це яма. І казну знов розкрадають, на війну все спишуть, і за Крим уже забули, нічого не пишуть. Забере вовк гадів Крим через років 200, як орда туди вернеться, або раки свиснуть.